Якою буде допомога Чернівців для наших військових цього року? Обговоренню нової програми підтримки учасників бойових дій та їхніх родин приділили увагу на черговій сесії міської ради. Без бурхливих дискусій не обійшлося. Тож далі про найголовніше з шістдесятої за рахунком сесії міськради восьмого скликання у сюжеті ТВА.
У дві тисячі двадцять четвертому році на грудневій сесії міськради депутати затвердили нову програму підтримки захисників, членів їхніх родин та сімей загиблих, яка діятиме впродовж трьох років. Попередня програма передбачала фінансування в розмірі вісімнадцять з половиною мільйонів гривень, тоді як нова – п'ятдесят п'ять. Водночас у рамках нової програми скасували пільги на комунальні послуги для учасників бойових дій та їхніх сімей, що, власне, і стало темою бурхливого обговорення у сесійній залі.
Зміни до програми захисту підтримки захисників.
Депутат Олексій Каспрук запропонував повернути двадцятип'ятивідсоткову пільгу на комунальні платежі, внісши відповідні зміни до програми.
Пропоную включити в порядок денний, ну не зараз включити, коли воно буде готове, але доручити управлінню департаменту соцзахисту, фінансовому управлінню підготувати на сьогоднішню сесію зміни до програми захисту підтримки захисників і захисниць, членів сімей загиблих в частині повернення пільги на двадцять п'ять відсотків сплати комунальних платежів. Нам в програму тільки треба вписати напрямок і загальну суму, яку фінуправління з департаменту можуть спокійно розрахувати за годину.
Директорка департаменту соціальної політики, депутатка Наталія Фрунзе каже, це неможливо з технічної точки зору, та пояснює, у чому ж виникла проблема.
Проблема виникла в тому, що ми не бачимо тарифів на, від управлінських компаній, ми не бачимо тарифів від О С Б Б, ми не бачимо тарифів на вивіз сміття. Якщо раніше тарифи не піднімалися, вони були стабільні і в нас був доступ до бази, то на сьогоднішній день у нас її немає. І виходить, що ми не можемо прорахувати двадцять п'ять відсотків. Це може бути двадцять три, це може бути двадцять сім, але це неправильно. Тому ми, коли обговорювали, коли працювала робоча група, ми говорили, щоб монетизувати цю послугу. Але треба тоді прорахувати, скільки вона обходиться місту і скільки йде на одну особу, щоб військовослужбовці відчували нашу підтримку.
Зрештою, Наталія Фрунзе запропонувала створити робочу групу для детального опрацювання питання. Зокрема, за її словами, нова програма значно розширює коло отримувачів допомоги.
Стара програма завершилась. І в старій програмі були тільки Родини загиблих АТО і ООС, не було зниклих безвісті, не було військовополонених, не було виділені, виділені кошти на поранених. Тобто вона була значно меншою, тому що не було широкомасштабного вторгнення. Да? Змінилася ситуація в країні.
На важливості збереження пільги наголосив і депутат Тарас Прокоп.
Насправді ми, маючи ось цю компенсацію двадцять п'ять відсотків, ми давали дуже, скажімо, таке суттєве розуміння для військовослужбовців, що міська рада про них дбає, тому що, ну, незважаючи на те, що ми великі кошти виділяємо кожної сесії на підтримку військових, це ці самі ці двадцять п'ять відсотків – це те, що відчував кожен військовослужбовець від нашої міської ради. Як на мене, неправильно би було перше давати цю можливість, а потім забирати у військових. Тому я теж підтримую ту думку, що варто би було повернути ці двадцять п'ять відсотків.
У результаті довготривалого обговорення депутати прийняли рішення створити робочу групу щодо доповнення і внесення змін до програми підтримки військовослужбовців та членів їхніх родин. Відповідне рішення підтримали двадцять три депутати. Аліна Рябко, теми дня ТВА.